Вітаю, друзі! 10 листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Маю для вас багато цікавих і несподіваних новин і заяв, дуже такого примітно політичного характеру. Тому, будь ласка, не забувайте перевіряти свої підписки, ми тут говоримо про найактуальніше. Коротенький анонс. Допомога Сполучених Штатів Америки Україні майже розблокована. Мова йде про шатдаун, який нібито закінчується. У Сенаті ухвалили попереднє рішення. У Міндіча, скандального Міндіча, про якого дуже багато пише преса, як одного із найвпливовіших у команді президента тіньовиків, та в Германа Галущенка, міністра юстиції, НАБУ проводять обшуки, а також обшуки проходять і в Енергоатомі. З новою патріотичною статтею вийшов на шпальтах видання The New York Post, видання, яке наближене до Дональда Трампа, до республіканців. Колишній головнокомандувач ЗСУ, нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний, і каже, Україна не відкидає мир, ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під нього, говорить посол, і каже, що треба воювати. У Європі ж назріває розкол щодо підтримки України. Про все це зараз детальніше. Дякую, друзі, вам, що ви долучилися до збору, який ми розпочали в п'ятницю. Ми вчора його закрили вже. Ми зібрали 100 тисяч, зараз вже проводимо закупку всього необхідного. Звіт про ваші донати обов'язково буде в мене в телеграм-каналі, тому не забудьте перевірити підписки і на телеграм. Там також саме є і мій аккаунт Facebook, мій аккаунт X. Прошу вас долучитися до них. Детальніше про анонсоване, друзі. Українська правда, яка дуже активно пише про Міндіча і оточення Зеленського, повідомляє про те, що НАБУ провело вже обшуки у Міндіча, який виїхав з України за кілька годин до слідчих дій. Детективи Національного антикорупційного бюро 10 листопада проводили обшуки у близького до президента Зеленського бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. І за даними співрозмовників видання «Українська правда», обшуки відбулися в Києві. Жодних офіційних коментарів НАБУ поки що не давало. Українська правда звернулася до бюро про підтвердження цієї інформації і обіцяє оприлюднити його відразу після того, як отримає. Тимур Міндіч, за інформацією джерел «Української правди», залишив територію України вночі 10 листопада за кілька годин до проведення обшуків. Телеграм-канали, наближені до Офісу президента України, друзі, підтверджують цю інформацію, що його нема в Україні. І також обшуки проходять в Германа Галущенка, міністра юстиції України. Він призначений на цю посаду 17 липня 2025 року. До цього займав посаду міністра енергетики. Нині також тривають обшуки в компанії «Енергоатом». Рух дуже цікавий. Цікавий мені, знаєте, такий він вказує на те, що просто все дихає виборами. Хоча не видно навіть закінчення війни, які вибори, ви запитаєте мене, але стаття Залужного також показує в цьому сенсі. Тепер трішки, друзі, про удари по території Росії та по території України. Мінбивства повідомляє про те, що по території Росії прилетіло нібито 70 з лишнім безпілотників, вони всі їх збили, але морські безпілотники також дісталися і російського Туапсе, вкотре. Там була атакована портова інфраструктура. В Ростовській області вночі був атакований залізничний вузол. Інформації про влучні прильоти з Росії не так багато, але є. Очікуємо повідомлення від Генштабу. Росія ж атакувала Україну вночі двома ракетами «Кинджал», п'ятьма ракетами С-300, С-400 та було 67 безпілотників різних типів. Вдалося знищити 52 безпілотники. Є удари зафіксовані на 9 локаціях і також говорять про влучання 15 ударних безпілотників. Загалом ситуація залишається в енергетиці напружена. Я думаю, що ви чітко і дуже прискіпливо слідкуєте за графіками відключення. Є повідомлення про те, що ТЕЦ Центренерго не працюють, але енергетики обіцяють відновити електропостачання, щоб графіки були не такими жорсткими, як вони є сьогодні. І Росія продовжує кошмарити також Європу. Зеленський давав інтерв'ю виданню The Guardian в Маріїнському палаці. Дуже показово було, певно, ви бачили в соціальних мережах, що нібито зникло світло під час інтерв'ю Зеленського. Чому кажу нібито? Ну, в принципі, я не вважав би, що воно там зникло швидко, можливо, просто перемикався генератор, воно відразу з'явилося. І там Зеленський розповідав багато цікавих речей і відношення британців до України, зокрема короля Чарльза, як він допомагав налагодити відносини із Трампом. І також Зеленський говорив про те, що Росія може напасти на якусь країну Європи ще до завершення широкомасштабного вторгнення в Україні, оскільки Путін в глухому куті. Багато було сказано ним. Нині ж підтвердження слів, що Росія продовжує тероризувати Європу, з'явилось повідомлення про те, що в Бельгії ввечері 9 листопада помітили три невідомі дрони над атомною електростанцією Дуел. Про це пише видання Reuters з посиланням на речника енергетичної компанії Engie. Але той говорить, що рух безпілотників не вплинув на роботу станції. Сьогодні три країни, члени НАТО, Європейського Союзу, направляють до Бельгії своїх військових та фахівців для того, щоб допомогти боротися з провокаціями, які вчиняє, як багато говорять фахівців і навіть представників урядів європейських країн, саме Росія у цій країні і не лише в цій. Бельгія ж під прискіпливою увагою сьогодні росіян саме через питання, як на мене, виділення репараційного кредиту за рахунок коштів, які заморожені в Бельгії.
І тепер до заяв Трампа, які свідчать про те, що там ситуація може закінчитися із шатдауном. Тому що шатдаун призвів до того, що дуже багато скасовано сьогодні авіарейсів у Сполучених Штатах Америки. Ви добре знаєте, що авіаційний транспорт у США дуже популярний і дуже поширений. Територія велика, багато американців користуються цим видом транспорту, але там скасовують навіть рейси через те, що працівники аеропортів не отримують заробітні плати. Невигідно їм сьогодні запускати таку кількість рейсів, як то було раніше, і Трамп пообіцяв, що вже шатдаун буквально днями закінчиться. За його словами, досягнуто угоди про фінансування уряду до 30 січня. Це означає, що наступний фінансовий рік в Америці буде стабільним. Схоже, каже, ми вже близькі до завершення блокування уряду, ви дізнаєтеся про це зовсім скоро. Про що пише CNN? Пишуть про те, що переговори між республіканцями та демократами пройшли успішно, і тепер є всі підстави для того, щоб покласти край 40-денному шатдауну. За даними CNN, домовленість передбачає скасування звільнень федеральних працівників, які відбулися під час блокування рішення Трампа, а також механізми, що унеможливлюють подібні дії в майбутньому. Зараз кожна сторона говорить про те, що вона дотисла протилежну. Демократи кажуть, що республіканці пішли на поступки, республіканці кажуть, що демократи пішли на поступки. Крім того, угода гарантує фінансування програми продовольчої допомоги Food Stamps до кінця 26-го фінансового року. Зараз, друзі, Сенат вже проголосував цей фінансовий документ, який покладе край найдовшому шатдауну в Сполучених Штатах Америки, але це, наскільки пише видання CNN, попереднє голосування. За цей документ проголосувало 60 сенаторів, має ще бути повноцінне процедурне голосування і потім розгляд у Палаті представників, після чого документ направлять на підпис Дональду Трампу. Враховуючи те, що Трамп позитивно відгукується про саме такий поки що проект рішення, то документ буде підписаний. Чому це важливо для нас? Тому що буквально днями я вам говорив про те, що нібито саме через шатдаун Сполучені Штати Америки призупинили постачання до Європи зброї за програмою ПУРЛ, яку купують натівські країни, в тому числі і для України. Але справа в тому, що Європа не поспішає гроші на цю програму виділяти, тому я не пов'язав би так тісно шатдаун і постачання зброї до Європи. Втім, в будь-якому випадку слідкуємо, можливо, справді якісь зрушення будуть. Також Трамп пообіцяв виплатити американцям, окрім людей з високим доходом, дивіденди з митних надходжень у сумі щонайменше 2000 доларів. Дуже мені нагадує історію із виплатою українцям по 1000 гривень. Різниця, правда, суттєва. Але Трамп говорить, запевняє всіх американців, що до бюджету Сполучених Штатів Америки надходять трильйони доларів від мит, які він запровадив.
У Трампа все велике, гарне, золоте, красиве, високе, найбільше, і тому він каже, що і трильйони доларів надходять до бюджету США, хоча економіка Сполучених Штатів Америки зараз не в найкращому стані. Ну і крім того, Трамп звинуватив топ-керівників BBC, які вже звільняються, він їх звинуватив у спробі вплинути на результат виборів президента Сполучених Штатів Америки в 2024 році. Генеральний директор BBC Тім Дейві та генеральна директорка BBC News Дебора Тернес подали, друзі, відставку після критики щодо документального фільму «Панорама», який ввів глядачів в оману шляхом редагування промови Трампа. Там справді це мало місце. Це, як на мене, дуже непривабливий і небезпечний інцидент. Це величезна помилка журналістів, що вони до цього вдалися. Вони визнали її. Ну а Трамп тепер цим не просто спекулюватиме, він тепер обґрунтовано говорить про те, що ви не дали мені виграти або перешкоджали виграшу на виборах. Небезпечний прецедент, як на мене. Але маємо те, що маємо, говорив перший президент України, і треба називати речі своїми іменами. Ну а тепер, друзі, про статтю Залужного та ще один матеріал у Wall Street Journal. Це дуже короткий огляд цих двох статей, ви їх зможете знайти в інтернеті і прочитати, але, як на мене, вони варті вашої уваги. З новою патріотичною статтею, так я її назвав, вийшов на шпальтах видання The New York Post. Нагадую, друзі, це видання близьке до республіканців, і республіканці його дуже читають і полюбляють. Так от там саме, в цьому виданні, колишній головнокомандувач ЗСУ опублікував свій матеріал. Нині він є послом України в Великій Британії. Він говорить, що Україна не відкидає мир, ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під нього. Також дипломат наголосив, що справедливим закінченням війни буде відновлення територіальної цілісності держави, тепер увага, друзі, покарання Росії за військові злочини та гарантії, що жоден агресор більше ніколи не буде загрожувати Європі з Москви. Ну, що, як на мене, є зараз мало реалістичним. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, також у коментарях. Далі він говорить, будь-що менше є зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу. Ну, перекладаючи на простолюдську мову, Залужний говорить про кордони 91-го року і виплату репарацій за військові злочини Росією. Справедливо говорить, наскільки це реалістично, тут три крапки. Він додав, що Україна продовжуватиме боротьбу на фронті, а також у політичній та дипломатичній площині для забезпечення справедливості і безпеки. І каже, наша сила полягає не тільки в наших солдатах, а й у чіткості нашої мети. Мир через перемогу, а не ілюзію, підсумував Залужний. Що саме він називає перемогою, я вам сказати не можу. Багато він пише про дипломатичний тиск Росії зараз на весь світ. Так, цей тиск є, але от що саме стосується відновлення повної територіальної цілісності України, а також щодо перемоги, то про це навіть не говорить вже і президент України, хоча така риторика його була ще рік тому доволі очевидною. Я б розцінював цей матеріал дійсно як можливу підготовку до майбутньої виборчої кампанії. Що ви думаєте, пишіть ви, друзі, також у коментарях. Ну і щодо Тепер роз'єднання і розколу у Європейському Союзі, який чим далі, тим більше стає очевидним. Розкол щодо підтримки України, друзі. Підрив північних потоків загрожує підірвати європейську підтримку України. З таким заголовком сьогодні виходить стаття у виданні Wall Street Journal. Німецькі детективи дійшли висновку, що за інцидентом, коли було підірвано Північний потік, міг стояти елітний український військовий підрозділ. Розслідування базується на даних оренди човнів, телефонів, камер спостереження і вже видано ордери на арешт трьох українських солдатів і чотирьох водолазів. У виданні згадують, що Польща відреагувала на це все не так, як думає дехто в Німеччині, в інших країнах Європейського Союзу. Ну, наприклад, Туск саркастично зауважив, що проблема не в тому, що трубопровід підірвали, проблема в тому, що його в принципі побудували. Я з ним абсолютно погоджуюсь. Але, як ви бачите, погляди різні у Європейському Союзі, в Європі щодо підтримки України. У Німеччині, наприклад, політики побоюються, що справа може призвести до розколу серед союзників України, оскільки ультраправі закликають до скорочення допомоги Україні, і це відбувається не лише в Німеччині, це відбувається в багатьох країнах Європейського Союзу. Слідчі ж ідентифікували одного з командирів, як ви знаєте, групи, як Сергія К., 46-річного ветерана СБУ, який був затриманий в Італії. Рішення італійського уряду, що його екстрадиції визначить, чи переросте справа Північного потоку повномасштабну дипломатичну кризу, так пише видання Wall Street Journal, і дійсно тенденції такі в Європі наразі присутні. Ні, друзі, це не означає там кінець світу або кінець України. В будь-якому випадку ми були, є і будемо, я в цьому <laughs> навіть не сумніваюся. Питання лише в тому, в якому форматі. Тому що на сьогоднішній день українська влада активно просуває, і це помітно, питання домогтися переговорів із Росією. Росія вже дає паси відповідні, посилає сигнали в бік Сполучених Штатів Америки, що вони готові до переговорів. Я про це говорив у вчорашньому підсумковому відео. Нині ж з'являються альтернативні думки, які свідчать про завищення очікувань, що є, як на мене, явною ознакою виділення з-поміж загальної думки. Друзі, пишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу. Мені дуже цікаво буде їх почитати. Також підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!